Три неділі не катався, тому що поставки водороду до мене в місто перестали їхати, а я докатався, не знав як, докатався до нуля і не хотів на евакуаторі везти в Гамбург, щоб заправитися. Ну, сьогодні запрацювала моя заправка, а у мене тут повністю, повністю показують нулі. Ну, не то, що він там даже кул холодний старт, зараз може, ні? Ні, зразу. Коротше, ну, ноль, повністю <laughs> ноль. Є зараз ми Владиславу сказали, він приїде на Табурегові, якщо, якщо я не доїду до заправки, мені тут десь кілометра три. Цікаво, доїде він чи не доїде. Коротше, ну тут все, тут нолі повні. Тут нулик. Нулик. Зараз їдемо. Чи зможемо ми доїхати і вже заправитись, тому що, ну, блін, машинка стоїть бомбова, реально кататись можна, я... Ну, да, правда, ми табурек зробили, вже там і покатався трохи на цьому, але можна і на хюндайчику вже поїздити, якщо, якщо ми доїдемо зараз до заправки. Два кілометри в мене ще на ньому показувало, коли ще дві неділі назад по гаражу, ну, ми не з площадки не виїжджали, ми тільки там так <laughs> переганяли його з місця на місце. Вже один раз навіть Серега Дарова, сусід, приїхав з прицепом, ми загрузили на прицеп, збиралися вже виїжджати до Гамбурга, ну його позвали забрати з площадки ту Ауді, яку ми вам показували в жопу вдаря. Ну ми прикол там, до речі, тягнули, а так всі всерйоз сприймають, люди, ви що? От, але, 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 їдемо, їдемо, їдемо. Червоне світло ще в нас, правда, хотілося, щоб все було зелене. Ну, давай, давайте ми сюди поїдемо. Давайте понагліємо, давайте я ще підігрів сідушок собі. І та й руля ще влупимо під подогрів зараз, за що ми вже садимо, то стати, то стати вже, ну. Контент та контент. Доїдемо чи не доїдемо до заправки. В зимовому режимі бомба користуватися. Я не знаю, як в, ну, що в електричках, напевно. Я от виїхав, ще скільки ми там п'ятсот метрів не проїхали, у мене вже тепле повітря по автомобілю йде. Сидіння тепле, кермо тепле, все якби чітко, автомобільчик їде в цьому плані, звісно ж, чітко. Але я скажу вам так, ще мені цікаво, ми ще ні разу не допускали до такого там розрядженого, ще мені цікаво, за скільки хвилин ми заправимо повністю, повного його. І ще одна інформація мені цікава, скільки туди кілограм влізе, тому що зараз ми спущені до самого цього. Виробник заявляє, що шість кіло сюди влазить. Ну, приблизно кіло це десять кубічних метрів, це сто кілометрів, в залежності від темпу їзди. Воно зараз показує вісімдесят шість, але то вісімдесят шість кілометрів на кілограм. Ми можемо, це зимовий час, найгірший, тобто не, це не економія, це автобани. В загальному найкращий результат, якщо там прямо тошнити, можна на кілограмові сто тридцять кілометрів проїхати. Ну, шість кіло, відповідно, на сто тридцять кілометрів, це можна сімсот з чимось кілометрів в літній час на одному бакові можна проїхати. От для таксистів, звісно, ця тачка десь таксувати, я не знаю, це бомбовий варіант. Я навіть вже задумуюсь, тому що, ну, популярності реально нема. Ми її вже в мінус віддаємо, вона нам обійшлась двадцять дві тисячі, ми вже її шістнадцять поставили, навіть щоб хтось приїхав п'ятнадцять, нам за нею дав, ми б віддали би, Не ввиду того, що поганий, ми катаємося, да, но у нас користування смислом, ми їздимо більше на дальняки, автобани, у мене дизель, мені все ж таки, як би там не йшло, дизель мені найкращий варіант. От, але ось це для таксі, звісно, цей варіант класний би був би. Ну що, друзі, заправку бачимо на горизонті, заїжджаємо, надію, що ніяких глюків не буде зараз. Під'їдемо і подивимося, скільки часу займає повна зарядка такого собі електромобіля, тільки на іншому виді палива. Значить, ціна не помінялась, дев'ять дев'яносто у нас. Ну, це ще хороша ціна, тому що у Гамбурзі підняли ціну до шістнадцяти євро. Тому так, дивимося, поки зараз вийду, проплочу все, скажімо так, дванадцять сорок, дванадцять сорок два ми, скажімо так, ідемо тільки до Пікалетича. дванадцять сорок два. Тут на таблові в нас часів немає. сімсот бар, уявіть собі. Малиш! Як ми давно тебе не бачили. Так, зелену кнопочку вмикаємо. Біте, старт пішов. О, пішли в нас перші грами. Так, пішли. Все, та, та, ми вже все, ми сьогодні на дискач можемо їхати. Дивіться, вже тридцять, сорок, п'ятдесят грам. До речі, уявіть собі, да, рахувати дуже легко. Виходить отак, бачите, нуль. Ну, виходить, це от кілометри. От зараз у нас дев'ятнадцять, двадцять кілометрів, двадцять один, двадцять два кілометри. Це в нас з такою швидкістю додається е, кілометри в автомобілю для їзди на, на електротязі, скажімо так. Так, тут режим у нас вже трошки пришвидшився, вже біжимо чуть-чуть швидше. Ну, скажімо так, сто кілометрів десь приблизно до хвилини часу. Заливає менше, секунд сорок. От зараз дивіться, як розкочегарив малиш, дивіться, біжить взагалі, дивіться, як кілометри заливаються. І просто рахувати. двадцять три євро, значить, там двісті, двісті п'ятдесят от зараз кілометрів, двісті шістдесят. В залежності від режиму їзди, звісно, можна і більше проїхати. І так, друзі, добігає кінця наша заправка. Ось дивіться, уявіть собі за весь цей час. Зараз ми вам покажемо, за скільки, чи ви зможете якийсь електромобіль зарядити. О, більше шести кілограм пішло. Взагалі, коли він відключається, там клапан, як наче... У, як багато, трошки стрьомно. Ну, п'ятсот, п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят кілометрів запас ходу. Зараз ми, уявіть собі, за який короткий час. Чи зможете ви на електромобілі е, хоч раз так швидко заправитись? Зараз ось ми все просто відклали, навіть зручніше, ніж на електричці. Машина відкрилась. Дивимося, сідаємо. Весь час з моменту нашого заїзду на заправку у нас зайняв Було дванадцять сорок, зараз у нас дванадцять сорок п'ять, п'ять хвилин, дев'яносто сім відсотків, п'ятсот шістдесят кілометрів запас хода, але я просто з, з свого досвіду кажу, що всі шістсот там є, тому що я зараз буду їздити перших там десять кілометрів, у мене навіть, навіть на кілометр не впаде донизу, це завжди після першої заправки, ось так. До речі, ми вже на ньому двадцять тисяч кілометрів проїхали, серед незручностей, які були з ним, то два рази, це один ось раз цей був, що не працювала заправка, але це тро-, трошки наш косяк, тому що якби ми прорахували зразу ж, що вона не працює, то ми просто-напросто б знали би, коли ми їдемо по справах в інше місто, де є воднева заправка, ми б не попали би в такий колапс. І був ще один раз, щось там не працювало три чи чотири дні. Але, скажімо так, у електричок також не все гладко і не завжди все працює, де ви під'їжджаєте. Люди, які їздять на електромобілях, то все знаю. Тому ми знову раді, ми знову на колесах, поки що, поки немає ще клієнта, будемо кататись на цьому автомобілі. Ну, а що з ним робити, якщо ось так поки що. Ну, ціни, звісно, впали на них уже в підвал такі, що взагалі на всі електроавтомобілі, а зараз ще приход дяді Дональда прийшов, ще ще дизель почне падати. Ну, будемо надіятися, що за ним всім будуть взагалі і електрика буде падати трошки донизу, тому що, тому що самі розумієте. Друзі, все, їдемо. Ну, зараз я ж кажу, доїжджаємо, от, по-, по-, побачите, мені до гаража десь три-чотири кілометри, я доїду, і в мене взагалі навіть на, на один кілометр не просяде запас ходу. Як було, та я, я вже знаю по досвіду, я кілометрів двадцять буду кататись, воно не просяде десь. шістсот кілометрів тут мені зимою, уявіть собі зимою. Це при тому, при всьому, що я тут гріюся, палюся всім, як взагалі ніяк не падає запас ходу абсолютно. Я от все понажимав, що можливо, там печку там ось нафігачу собі, дивіться. А ну, включіть в себе там на вашому електромобілі, зразу холодному на двадцять шість, на двадцять сім, всі повністю. Давайте ще там що, заднє скло підігрів включимо, все, дивіться. Як було п'ятсот шістдесят, так і є. Ось, звісно, пріоритет такий в водневих автомобілях є. Ну, їх ще поки що не вкусили, тому, друзі, хто навіть не обов'язково міг купувати, є ще Toyota Mirai аналог цьому всьому. Хто має в своєму місті одну, а ще, а тим паче дві заправки, такі як в Берліні взагалі їх сім чи вісім штук, в Гамбурзі чотири, в великих містах їх достатньо, ближче до Голландії там багато. Ну, от, якщо бачите в своєму радіусі дві-три заправочки, якщо дві навіть бачите, то ви з цим автомобілем можете жити і кайфувати за ті гроші, що, що воно зараз є, з таким видом комплектації, яка є, то тут це однозначно плюс. Що ж, друзі, ось такий коротенький блог у нас був по поводу водневого автомобіля, як що відбувається з ним, чи хтось щось собі роздумує подібне купувати, шукає альтернативу у тій самій електриці, це однозначно, я повторю ще раз, це краще. От, але ввиду того, щоб купляти на перепродаж, якщо збираєтесь довго їздити, то це краще, тому що, я ж кажу, ну, дивіться, За п'ятнашку, ну покажіть мені щось подібне, щоб було у нас обдуви сидінь, камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, утримування в полосі, панорама, всі підігрів керма, підігріви сидінь, у нас є музика топова, ось такий монітор у нас є також. Цікавий, правда, ще корейська карта, там ще я з цим всім не розібрався. Як, ну да, англійський тільки корейський язик у нас на даний момент. Антиблікові зеркала всі, які можливі, датчики сліпих зон також є у автомобіля. Ну, я ж вам кажу, по таких комплектаціях, то за такі гроші, то на сьогоднішній день із пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. На? Ще й паркетник, будь ласка, до уваги ще треба взяти. Тому користуйтеся таким, я ж кажу, не обов'язково моє, придивіться до них, подивіться, там ціни попадали, там нормальні зараз по вісімнадцять, по двадцять штук Nexo коштують в автосалонах, можливо, навіть і офіційні. Навряд чи офіційні, звісно, я дивився по тридцятки, стоять по двадцять п'ять, але, але то тим паче. Ну, друзі, мирного неба вам над головою, саме головне здоров'ячка, пока.